Одним із способів зниження шумності варшавянки є використання дерев'яних втулок в опорних підшипниках валу гвинта. При цьому деревина в них використовується незвичайна, а відповідна певним вимогам, і називається вона бакаут. Ця деревина є однією з найміцніших і найважчих порід деревини у світі. Її щільність становить один і чотири грами на кубічний сантиметр. При цьому щільність сталі приблизно сім грамів на кубічний сантиметр. Твердість бакауту за шкалою Янку чотири тисячі п'ятсот одиниць. При цьому твердість червоного дуба лише тисяча триста одиниць. Але найголовнішою особливістю бакауту є виділення протягом тривалого часу природного мастила. Це мастило значно знижує силу тертя та зменшує шумність обертання вала гвинта. Вперше бакаут на своїх підводних човнах «Пампаніто» часів Другої світової війни почали використовувати американці. Підшипники